Цвітна неділя, вход Господень в Єрусалим. Нині видиме, яка слава Господня осіяла Господа от лиця людей, котрі чули воскресення четверодневно умершого Лазаря, і уже в розумних, духовних людях не було сомнення, що Месія Христос, котрому подчиняється життя, котрий вертає глину до життя, воскресив четверодневно умершого, може лиш тот Бог, котрий колись із глини тої совершив першого Адама. Так Господь в нинішній день, получивши славу від воскресення Лазаря, приходить в Єрусалим. Причому заходить в Єрусалим, так як пророки казали, на осликові простому. І заходить в Єрусалим, а апостоли постелили йому свої одежі, а люди виділи входящого Ісуса в Єрусалим. Зійшовся весь город і постилали, хто свої одежі, а хто різав вітки ваї, фінік, і постилали. І тогда люди хором звучало над всім Єрусалимом: «Осанна Сину Давидову, слава Сину Давиду, благословен грядуй во ім'я Господнє, Цар Ізраїлев». Тут книжники й фарисеї почали злобитися, гніватися на Ісуса. І йдя так рядом з Ним, бо Він проходив, а вони йому казали: «Ти що натворив? Ти чуєш, що кажуть тобі? Та ти не цар Ізраїлев. Ми, книжники і фарисеї, і наші секти, і наші тайні общества, вот хто цар Ізраїлев. А ти Ісус, ти простий чоловік». Навірно, такі діалоги перекидувалися. І сказав Господь в одному із моментів: «Якщо би сьогодні люди замовчали, каміння би возопіло, закричало би каміння: Осанна Сину Давидову». Но сповнилося ще одно, і сповнилося пророчество. Прийшли книжники і фарисеї із дітьми грудними навстрічу. І от тот час, коли книжники і фарисеї, фактично уже противники Божі і з духом сатанінським противилися Божій волі і казали Ісусові: «Ну скажи народові, най замовчать, най такоє не кажуть: Осанна Сину Давидову, благословенний Цар Ізраїлів, входящий во ім'я Господнє. І вдруг сталося такое, котроє повергло в ужас книжників і фарисеїв, точно так, як і нині повергає многих в ужас. Діти маленькі, грудні, котрі ще і звуки легенькі, кроме плача, ніякого не іздавали, вдруг воскликнули діти на руках ворогів, їх власні діти кричали: «Осанна Сину Давидову, благословен грядий во ім'я Господнє». Так і сповнилося пророчество. Мало хто знав, що то значить. Ну, як ото і сам Господь нині каже книжникам, фарисеям, коли вже ті діти почали співати, каже їм: «А ви що, не читали пророчество? Із уст младенців і сущих Бог совершив собі хвалу». Так произошло чудо із чудес. Так Бог устраює і донині. Тут случилося то, що вразумило книжників і фарисеїв, і, як один сказав святий отець, мало їх вразумити. Однако то їх не вразумило. Сказано в Євангелії, вони рішили тайно на своїх сообществах, в своїх тайних спецслужбах, прийняли рішення вопреки волі Божиєї, вопреки інтересам тогдашньої країни, вопреки здравому смислу, вопреки пророчествам, рішили вбити тепер уже і Лазаря. У планах їх було вбити Ісуса. Но тут Ісус воскресив Лазаря, і така молва розійшлася, що тисячі й тисячі людей увиділи в Ісусі Месію, Христа і Господа. Уже в короткий час до Нього будуть нести тисячі дітей хворих, до Нього будуть виносити на Його путь различних людей. А от люди не церковні, безбожні, вони виділи Ісуса, входящого в Єрусалим, мали можливість похвалитися Господу, прославити Бога і самі получити ісцелення. Не захотіли. Вони стали в сторону. Їхні діти кричали: «Осанна Сину Давидову», а вони в злобі, в сатанінській ненависті утікали, закривали вуха, щоб не чути того красивого, прекрасного праздника, коли Господь входив в Єрусалим. З нами Бог. Порозумійте, книжники, фарисеї, що ми йдемо в Царство Божоє, і вам нас не остановити. Деяких обманете, деяких стягнете, деяких надурите, деяких переплатите.
Ну, це буде їхня проблема. Бог вірних своїх сміло веде у Царство Божіє, де вже всегда ми будемо славословити Господа, воскресшого із мертвих, всегда тим славним Осанна Сину Давидову, який побідив гріх, який спас нас, який вивів нас із царства сього світнього, гріховного, ужаснішого состоянія і зробив нас дітьми Божіїми, милими, благодатними, святими і, по милості Божієї, наслідниками Царства Божого. Амінь.